Палив суху траву, мало не спалив собі хату. Сталося це у селі Микове Ківерцівської громади Луцького району. Чоловік підпалив траву біля оселі. Згодом із жахом побачив, вогонь перекинувся на його будинок. Дерев'яне приміщення від повного знищення врятували ківерцівські вогнеборці спільно з працівниками місцевої пожежної охорони села Журавичі та добровільної пожежної команди села Озеро. Лише за тиждень рятувальники Волині ліквідували 124 пожежі в екосистемах. Палала суха трава, чагарники, торф. І найчастіше винні люди. Паліям сухостою не варто забувати про відповідальність.
Співробітники ДСНС тільки за цей тиждень, що минув, склали 59 протоколів згідно чинного законодавства. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, за такі дії передбачений штраф від 3 тисяч гривень за спалювання сухої рослинності і від 1700 гривень за порушення правил пожежної безпеки в побуті. Отакі суми були накладені на тих порушників, яких вдалося встановити. Звичайно, це непроста справа, і тут працюють спільно рятувальники з правоохоронцями, службами екологічної інспекції, органами влади.
Лише за тиждень через недобросовісних паліїв вигоріло понад 230 гектарів сухої рослинності на Волині. Нерідко від цих підпалів страждає не лише природа, а й сусідні будівлі та цвинтарі, що знаходяться поблизу. Аби загасити займання, щодня працювало близько 150 волинських вогнеборців, підключались і добровольці.
Сьогодні вже триває гасіння пожежі на торфянику у Камінь-Каширському районі і дві пожежі на торфянику на Ковельщині. Ці пожежі надзвичайно складні для ліквідації, вони залягають на глибині, відповідно торф тліє навіть без доступу повітря. І для того, щоб їх ліквідувати, треба величезні зусилля рятувальників, матеріальні засоби і, відповідно, час, ну або сильного проливного дощу, якого поки що, на жаль, не спостерігається. Тому ще раз ми застерігаємо громадян: не зловживайте безпекою, не спричиняйте пожеж в екосистемах, тому що дим від цих пожеж надзвичайно небезпечний.